Побутових відходів, яке постійно залишається актуальним, яке не можна віднести до сфери, де область просунулася у позитивному вирішенні даних питань. Отже, станом на сьогодні в області функціонує 838 сміттєзвалищ населених пунктів, міст, селищ і сіл. З них 86 паспортизовано, тобто трохи більше 10%. Зокрема, серед них це 18 міських та селищних сміттєзвалищ. Якщо брати в розрізі районів, адміністративно-територіальних одиниць, ситуація відповідно катастрофічна в даному плані. Візьмемо лише вибірково кілька районів. Кременецький район функціонує 54 сміттєзвалища, з яких жодне не паспортизоване. В Лановецькому районі функціонує 40 сміттєзвалищ, тільки два з яких є паспортизовані двох населених пунктів, міське і сільське. Монастириський район 32, паспортизовано лише сміттєзвалище міста Монастириська. Шумський район 61 сміттєзвалище, жодне з яких не паспортизоване. І приблизна ситуація є по інших районах, яка говорить про катастрофічний стан приведення до відповідності до законодавства тих земельних ділянок, які реально використовуються як місця накопичення твердих побутових відходів і сміття, яке вивозиться із усіх населених пунктів.